Ваші батьки утомилися від того, що ваш молодший брат витрачає усі гроші зі шкільних обідів на кейси у C O D Mobile? Або ще гірше у Standoff два. Друже, досить це терпіти! Витягни нарешті свого брата з російського грошового дна та закинь у французьке. Вітаю, шановні! З вами TORGVALD, і сьогодні ми подивимось на бету XDefiant та спробуємо з'ясувати, наскільки сильно Ubisoft упевнені у тому, що зумери – найбільш платоспроможна аудиторія у сучасній ігровій індустрії. Погнали! Що, власне, таке цей XDefiant? Продукт зачаття Call of Duty та Overwatch у той час, коли thedivision тримала біля них свічку. На цьому усе. Дякую за увагу. Нехай щастить.
Ooh, that's kind of small.
Що, схавали? А тепер ближче до суті. Якщо хтось досі не чув, то XDefiant – це безкоштовний онлайн-шутер від першої особи, який розробляється студією Ubisoft San Francisco під видавництвом Ubisoft. Дякую, Вікіпедія. Дати релізу гри досі немає, але я встиг пограти у відкритий тест серверів проєкту у квітні. Тож хочу поділитися своїми враженнями від нього та приблизно уявити, якою гра має вийти у кінцевому підсумку, якщо це коли-небудь станеться. Мені було складно зрозуміти, з чого почати це відео, бо гра має величезну кількість підводних каменів, на які ти хочеш не хочеш спотикаєшся при вході до неї. Тож спробую по порядку. На момент бети у гри були присутні п'ять режимів. Перший – це перевага. Фактично один в один перенесений одноіменний класичний режим із ігор серії Call of Duty. Нічого виразного, сиди на точці та не давай ворожим оперативникам витіснити своїми сраками твою сраку зі вже насидженого місця. Далі йде екстремал. Як не дивно, теж перенесений режим Kill Confirmed із Call of Duty, де ти стаєш щось на кшталт вікінга. Але замість вух із полеглих ворогів ти збираєш жетони. Але у ньому є певний нюанс. Зібравши більше за всіх у своїй команді жетонів, ви стаєте екстремалом, який пересувається по мапі значно швидше. Але при цьому ви стаєте помітним для ворогів як на мінімапі, так і у самому інтерфейсі гри. Третьому списку є окупація. І що ви думаєте? Це теж запозичений режим у Call of Duty, а саме опорний пункт, де вашій команді необхідно нестися по карті за зоною, котра постійно змінює своє розташування, та утримувати її якомога довше. Ви вже почали думати, що усі режими у грі запозичені у код? А от і ні, Overwatch також. У ескорті команда атакуючих має провести робота з точки А до точки Б, або хоча б дійти з ним якомога далі, у той час, доки захисники мають стати їм на заваді.
І врешті-решт останнім режимом є контроль зон, де команди також поділені на захисників та атакуючих, де перші мають утримувати п'ять точок упродовж раунду, допоки другі мають їх захопити. Особисто мені найбільше сподобалась окупація, бо цей режим є, як на мене, найбільш динамічним та не затягнутим за часом. У той час як з іншими є певні проблеми. Та ж перевага є незбалансованим шматком гівна. Через величезні розміри більшості карт та криві респауни інколи баланс просто маше ручкою та йде услід за моїм хмарним майбутнім у нікуди. Адже усім по кайфу, коли біля тебе після респауну з'являється ворог, який ковиряє тебе за пів секунди. Що, ні? А Ubisoft так не вважає. Якщо вам щось не сподобалося, зверніть увагу на пункти з майбутнього сегменту відео, згодом виділю його. Про решту режимів сказати бодай щось нове складно, бо вони повторюють формулу ігор попередників майже один в один, але з причини технічних та геймплейних проблем отримувати задоволення від ігрового процесу у них доволі складно. А проблеми починаються вже з самого початку, а саме level design мап. Карти в XDefiant я можу похвалити лише за те, що більшість з них більш ніж одноповерхові. Мається на увазі те, що є місця, на які ви можете піднятися драбиною або просто своїми ногами перейти до другого поверху якої-небудь будівлі, тераси тощо. Це додає деякої вертикальності, що без сумнівів круто. Проте є одне величезне але. Я награв у свій час у безліч онлайн-шутерів та прийшов до висновку, що нічого краще за, здавалося би, примітивні трилайни у таких іграх не працює. І кожен раз винаходити велосипед є просто безглуздим. Але їв гівно... <clears throat> Гіймо вважає інакше. Фактично усі карти в бетці представляли собою кашу із коридорів, об'єктів, точок інтересу, які з точки зору логіки доволі складно поєднати одне з одним. Головна ж проблема полягає у тому, що доволі складно орієнтуватися на місцевості та запам'ятати карту навіть через кілька боїв, які були проведені на ній. Деякі карти намагаються у трилайни, але зі своїми приколами, через які тебе легко можна збрити ворог звідти, звідки у нормальній грі ти цього ну ні разу не очікуєш. Якби ще мінімапа працювала як слід, то можна було б бодай якось нівелювати певні приколи з левел-дизайном. Проте і тут юбіки вирішили зробити усе по-своєму. Так, тут ворога видно на мапі лише тоді, коли він стріляє. Але я досі не зрозумів, чи працює це зі зброєю, на яку встановлений глушник. Але суть у іншому. Це перший онлайн-шутер на моїй пам'яті серед усіх, де я фактично не користувався мінімапою. Вона є абсолютно неінтуїтивною. Мітка ворожого пострілу на ній відображається вельми невиразно, через що ти легко пропускаєш повз очей той факт, що там хтось є. Лишається орієнтуватися лише на звук. І стосовно нього можу сказати, що позиціювання кроків та пострілів у грі на належному рівні. Якщо ворог біжить на поверх вище за тебе, ти це почуєш звідти, звідки йде звук.
Якщо лізить по драбині, стріляє і так далі. Те саме, але, на жаль, плюси на цьому закінчуються. Бо основа основ, база, ґрунт, фундамент тощо. Стрільба звучить не так райдужно, як хотілося б. Особисто для мене, не буду казати за всіх, звук пострілів наче пластмасовий, нереалістичний, наче звуку не вистачає певної ваги чи що. Те саме з вибухами. Якщо у тій самій Колді чи Battlefield двадцять сорок два, особливо на колонках із сабвуфером, вибухи викликають у мене напади П Т С Р, як і у моїх сусідів, до речі, то у випадку з XDefiant це звучить, наче десь у двох метрах під землею досі пердить мій дід. Тож людям з особливо тонким слухом, а також тим, хто любить щось пожерти під час гри, саме цю гру я не раджу. Із мережевим станом бети усе було неоднозначно. Усратий неткод, який деколи може половину від твоїх потраплянь по ворожому хітбоксу не зараховувати, а інколи менш ніж через півсекунди ти ковиряєш ворога з найменш потужної зброї. Були моменти, коли, наносячи ворогу шкоду, разом із тімейтом мені не було зараховано навіть асісту, хоча на екрані був висвітлений хітмаркер, що, бляха, означає потрапляння по ворогу. Я вже мовчу про те, коли ти наче вже зайшов в укриття, але тебе все рівно якимось магічним чином збривають, наче ворог навчився випускати гнучкі кулі, як головний герой фільму «Особливо небезпечний». За що я можу похвалити мережеву систему останньої бети, так це за стабільний пінг переважної більшості сесій, та за те, що мене жодного разу не викидувало з матчу, бо це іноді для вже готових проєктів буває рідкістю. Будемо сподіватися, що на релізі проблеми з неткодом будуть вирішені, але будемо відвертими, навіть після кількох бет у багатьох ігор подібні проблеми залишаються надовго. Тож подивимось. Що можу похвалити, так це оптимізацію. Буду відвертим, не знаю, як були справи у бети на П К, але за час гри на Xbox Series X я не зустрів жодних просадок F P S, фрізів і так далі. Гра йшла напрочуд чудово, хоча й не дивно, бо вона сама виглядає радше як типовий мобільний шутер, на який накинули ейч ді текстури та перевипустили на старші платформи. Тим часом гра не перестає копіювати механіки інших ігор та на цей раз вирішила перейняти собі Gunsmith із останніх ігор серії Call of Duty. Тут ви можете встановити до п'яти модулів на основну зброю із шести-семи можливих, у той час як у код ем ве двадцять дев'ятнадцять серед можливих могло бути десять та більше. Можна змінювати ствол, приціл, рукоятку, дуло, магазин, приклад та встановити ел це у.
Усе це, звісно, чудово. Мені подобається, коли тобі дають можливість змінити обвіс твоєї улюбленої зброї під твій стиль гри. Але знову ж таки, у цій грі відсутність балансу вирішила покинути чати тут. Бо фактично для усіх видів зброї їх найперші модифікації, що стають доступні доволі швидко, мають у собі виключно бафи та не мають дебафів, що фактично не залишає тобі вибору для того, який обвіс для твоєї зброї буде найбільш оптимальним. Оскільки я у свій час награв у Modern Warfare двадцять дев'ятнадцять більш ніж достатньо, я не жартую. Я звик приймати складні для себе рішення із тим, які модулі мені потрібні для тієї чи іншої зброї, на які компроміси мені доведеться піти задля того, щоб вона стала для мене максимально комфортною. І на мою особисту думку, у ем ве двадцять дев'ятнадцять, яка вийшла вже достатньо давно, навіть серед наступних частин серії досі немає конкурентів у цьому, не кажучи вже про XDefiant. Розробникам варто приділити особливу увагу цьому аспекту гри, бо у гіршому випадку Gunsmith повністю втратить свій сенс та не залишить вибору для гравців стосовно того, як краще слід модифікувати свій ствол. Дякую юбікам хоча б за те, що не додали можливість змінювати тип кулі зброї, інакше у мене б остаточно поїхав дах. Усе це як чи інакше впливає на шутерну складову гри. Якось характеризувати її мені доволі складно. Імпакт десь відчувається, десь не дуже, а інколи його взагалі немає. До прикладу, А К сорок сім, тільки сильно голосно не реготіть, є найбільш стабільною штурмовою гвинтівкою у всій грі, бляха. Хоча навіть діти знають, як сильно підстрибує ствол від шаленої віддачі як у решті ігор, так і у реальному житті. Якщо ви захочете накинути найперші модулі, то зброя перетворюється фактично у рельсоган, який наче зовсім не має віддачі. Навів на ворога приціл, затиснув ліву кнопку та забув про те, що тобі треба контролювати ствол мишкою, якщо тільки ворог не є хуманізованим Ferrari еф сорок. Тільки так. З іншого боку, мені сподобалося бігати з напівавтоматичною піхотною гвинтівкою, бо для збривання ворога достатньо двох-трьох попадань, імпакт відчувається добре і на середніх та дальніх дистанціях зброя почувається наче риба у воді. Але по факту ви, так, саме ви, будете бігати зі зброєю, яка стріляє максимально точно, не має віддачі та випускає кулі зі швидкістю укладання бруківки у вашому місті за держбюджет. І не скажу, що це є погано, бо загальна динаміка гри дозволяє вам нестися по мапі як сайгак, але з цієї причини більш ніж половина зброї є зовсім неефективною. Особисто я спостерігав за тим, яку зброю здебільшого брали решта гравців, і серед фаворитів були ППшка ем пе сім та А К сорок сім. Особливо часто саме ем пе сім, бо те, з якою точністю та швидкістю він випускає кулі, навіть крізь вектор у цій грі може позаздрити. Хоча важко собі уявити ПП швидше за темпом стрільби, ніж він. Ті самі дробовики у цій грі для мене це болюча тема, бо я досі не зрозумів для себе, чи це проблема неткоду, що навіть у притул вони далеко не завжди вбивають з одного пострілу, чи проблема з самого початку у недостатній їх потужності. На момент бети єдиним більш-менш грабельним дробовиком був автоматичний А А дванадцять. Цікаво, чому з новою тенденцією юбіки не назвали цей ствол дванадцять. Хоча не слід було, інакше почнуть продавати його за сімдесят баксів. У порівнянні з іншими, у нього більш швидкий темп стрільби, що дає бодай якісь шанси вийти під час стрільби на короткій дистанції переможцем. Зі снайперками усе простіше. Найтиповіша зброя, як у найтиповіших іграх. Більшість часу здатна ваншотнути у тіло, має довший час входу в приціл, ніж решта зброї, та довго перезаряджається. Ніякого откровення. Хоча для такої динамічної гри хотілося б більш динамічного ганплею на снайперках, як у старих частинах код, до прикладу. Якщо цікаво, який я ствол можу назвати у цій грі фаворитом, то зрештою це буде ручний кулемет ем двісті сорок дев'ять, який по факту є стандартною штурмовою гвинтівкою у звичному розумінні, та ще й має сто патронів у стрічці. Якби він не перезаряджався вічність, то скоріш за все став би тою ще метою. Але про що мені хотілося би поговорити окремо, так це про сетінг. У Fortnite є мультивсесвіт. У Marvel є мультивсесвіт. Нещодавно у ді сі з'явився мультивсесвіт. І тут Ubisoft подивилися на усе це, та їм спало на думку ось що. Це працює, це добре продається. Ну, не завжди, але все ж таки. Чому б і нам не зробити щось подібне? Тільки у XDefiant вам дають можливість побігати у ролі хакера зі всесвіту другого Watch Dogs та дати смачного пропиздону якому-небудь оперативнику з Phantoms на карті з першого The Division. Вам здається, що це звучить досить дивно?
It's the biggest piece of dog shit.
Буду відвертим не тільки вам. Адже ця гра дає вам неймовірну можливість позмагатися на неймовірно пропрацьованих та неймовірно культових мапах із попередніх ігор видавництва. А саме, The Division один, друга частина в угоду, судячи з усього, не входила поки що, Watch Dogs два, про Легіон самі Ubisoft вже хочуть радше забути, Tom Clancy's Phantoms. What? What the f... Хтось взагалі чув про цю гру? А, не здивований, її сервери відключили у шістнадцятому році після двох років з моменту виходу бети. Навіть у XDefiant ніде не вказується, що на хвилиночку ця гра відносилася до серії Ghost Recon. Та барабани дріб у студію. Найгіршу частину серії Far Cry було вирішено зробити одним із основних важелів просування XDefiant. Ну що ж, я їм з такими рішеннями можу побажати лише удачі. До речі, ви думали, що усе це якось зможуть пояснити у рамках гри? Чому вони вирішили персонажів з різних несумісних між собою франшиз поєднати в одну солянку?
Нет.
Жодної катсцени, жодного брифінгу зі старту. Так, я розумію, що це лише бета, і, можливо, туди просто не встигли навалити лорного контенту. Але якщо подивитися на рекламну кампанію гри з моменту її офіційного анонсу, То складається враження, що у видавця, та й скоріш за все у самого розробника, не було за мету навіть назвати причину, чому повстанець з вигаданої острівної країни має нестися по засніженому Нью-Йорку, у якому на хвилиночку епідемія, та кидати аптечки під ноги собі та своїм тіммейтам. А що? Звучить вельми логічно. А якщо вам так не здається, то ви скоріш за все застарілий білий токсичний європейець, який застряг у часі та протидіє усім сучасним трендам. Хоча гаразд, причина усьому цьому видніється. Фан бляха сервіс. Можливо, на момент бети вибір персонажів по більшій мірі складався з ноунеймів, але я не здивуюся, якщо після релізу у грі почнуть постійно додавати у внутрішній ігровий магазин персонажів з абсолютно усіх ігор, що були видані Ubisoft. Завжди хотів побігати у ролі Еціо Аудіторе по хмарочосу, узятому з ноунейм гри, та розкидати ним хаєшки, ставлячи хедшоти один за одним. Звучить як сюр? А я не здивуюся, якщо таке з'явиться у грі. Тож очікуйте у майбутньому команду тімейтів, що складається з Реймана, Принца Персії та кольорових пластин для гри у Just Dance. Суть у тому, що якраз таки вище названі речі напряму впливають на геймплей. Усі ці, якщо їх так можна назвати, фракції, поділені між собою на чотири класи, у кожного з яких є свої окремі активні та пасивні вміння. Так, це черговий Overwatch момент, звикайте. Для прикладу, фракція фантомів по своїй суті є танками, оскільки можуть скидати щит, який прикриває певну площу, та захищає оперативників від куль та гранат, або брати щит у руки, щоб прикрити себе та дубасити ним у ближньому бою по ворогах. Хоча за весь час, що я не грав, досі не зрозумів, як треба з ним стояти чи присідати, щоб тебе за пів секунди не розносили вороги, бо таке відчуття, наче щиту у твоїх руках немає. Повстанці з Far Cry виступають у ролі хілерів зі своїми аптечками, хакери з DedSec, як не дивно, хакери, а прибиральники з першої дивізії... <laughs> По факту це є основні дамагери, які мають при собі або дрон, що здатен випалювати перед собою доріжку та підриватися в кінці свого шляху, або коктейль Молотова, який при контакті з землею утворює зону вогню, потрапляючи на яку вороги вступають у процес священної інквізиції. Але це ще не все. Кожен з класів має у своєму розпорядженні ульту, заряд якої накопичується за рахунок зароблених очок упродовж усієї гри. І з цим є певні проблеми, бо здавалося фіча, що повинна дати змогу витягнути найбільш нубового гравця в один момент вище по рейтингу, або змінити ситуацію на полі бою, може взагалі не накопичитися за весь матч. Якщо у тому ж Overwatch у будь-якого гравця ульта збирається бодай раз за гру, але гарантовано, у XDefiant усе залежить від того, як багато ти настріляв ворогів. Можливо, комусь така механіка буде здаватися адекватною, але я у цьому бачу дещо зламаний баланс. Найбільше мені сподобалася ульта саме у прибиральників, бо після її активації ти достаєш здоровенний такий вогнемет та одним кліком випалюєш ворогів перед собою ледь не через півкарти. Разом із тим, у кожного класу є свої пасивні навички. Як, до прикладу, фантоми мають замість ста хп сто двадцять, що наче має показати те, що вони бляха танки.
І це, можливо, би працювало у режимах ескорт чи контроль зон, проте коли граєш у решті режимах, це виглядає досить імбалансно, бо зрештою на ліквідацію ворожого фантома потрібно витратити більше часу та куль. Також не розумію, навіщо прибиральникам додали пасивку у вигляді запалюючих куль, бо фактично вони наносять украй мінімальну шкоду, та на моїй пам'яті я лише два рази за всі сесії зміг так знищити ворога, у котрого лишалося мало Х П. Скоріш за все, це теж було зроблено для режимів ескорт та контроль зон, щоб у ворога процес регенерації здоров'я починався пізніше, але у цілому я взагалі не бачу сенсу у цій пасивці на даний момент. Або збільшити кількість демеджу від цих куль, або прибирати цю механіку зовсім. Особисто я більше туплю за другий варіант. До речі, у кожній з класів, фракцій, називайте як хочете, доступний вибір одного із трьох персонажів. Але по факту, більшу роль, ніж шкурки для того оперативника, вони не виконують. Очікуємо на релізі величезний вибір скінів та персонажів у внутрішньоігровому магазині за єврики та доляри. Що засмутило, так це відсутність прогресії у кожному окремому класі. Вам зі старту доступні усі, в лапках, дві активні навички, одна єдина ульта, і ніяк далі у цьому прогресувати не вийде. Та й у цілому система прогресії у грі доволі стандартна. Прокачуй свій профіль, щоб відкривати нову зброю та летальне спорядження по типу гранат, мін тощо. Прокачуй зброю, щоб стали доступні нові модифікації, у більшості з яких сенсу, щоправда, не більше, ніж у Skull and Bones. Та й усе. Чи зміниться бодай щось до моменту релізу, питання скоріш риторичне. Я міг би ще розповісти про безліч недоліків гри, такі як перевантажений інтерфейс, сенс класу хакера в XDefiant як такого на момент бети, графіка, яка зараз виглядає на рівні thedivision два дев'ятнадцятого року, якщо не гірше, гра робиться давно і на тому ж рушію, що й вище названа гра, то й таке. Система реакцій, що дозволяє тобі якогось хера кидати смайлики у бік ворога, який тебе збрив і так далі. І не дивлячись на усе вище назване, я можу сказати, що я грав не без крихти задоволення. У цю гру дійсно можна зайти ввечері після роботи та зіграти пару сесій з фаном. А якщо ви завжди надавали перевагу мобільним шутерам та вирішили спробувати щось нове у цьому жанрі на старших платформах, а головне безкоштовно, то XDefiant на релізі вам радше сподобається, ніж навпаки. Бо із тим, як у грі побудований core геймплей та який фундамент було закладено для майбутніх мікротранзакцій, ця гра сама по собі виглядала би чудово саме на мобілках. Тож не дивуйтеся, якщо справді через час ви побачите, як ваш молодший брат залипає на вашому П К у цей, безумовно, шедевр донатного мистецтва. На сьогодні це все. З вами був TORGVALD. Якщо сподобалося, ставте вподобайки. Якщо маєте молодшого брата, скидуйте йому це відео, можливо, йому сподобається гра. Ну і на канал підписуйтесь. Тут, зрештою, з періодичністю озвучка трейлерів та катсцени з ігор українською виходять. Ага. Нехай щастить.